Як правильно користуватися банкоматом? Банкомат – це автомат, що дозволяє проводити фінансові операції без участі касира. Доступ можливий за допомогою платіжної картки або навіть смартфона. Працюють такі пристрої цілодобово, хоча іноді мають обмеження за сумою чи комісією. Банкомати можуть мати додаткові функції, наприклад, прийом готівки або безконтактне зняття. Перед тим, як скористатися банкоматом, огляньте його. Чи немає сторонніх предметів або камер, які могли б бути шахрайськими пристроями. Підготуйте картку заздалегідь, це зменшить час операції. Ніколи не зберігайте PIN-код разом із карткою і завжди обирайте банкомат у безпечному місці, бажано з відеонаглядом. Щоб банкомат розпочав роботу, вставте картку в зазначений отвір згідно зі стрілкою. Сучасні моделі можуть працювати з безконтактною оплатою. Прикладіть картку або смартфон до зчитувача. Банкомат може повністю затягнути картку всередину або залишити її частково видимою. Це нормально. Дочекайтесь підтвердження зчитування і переходьте до наступного кроку. Після зчитування картки введіть свій PIN-код. Робіть це уважно та прикривайте клавіатуру рукою, щоб ніхто не підгледів. Не дозволяйте стороннім наближатися. Не допомагайте вводити PIN іншим, навіть якщо вони просять. Пам'ятайте, після трьох неправильних спроб банкомат може заблокувати вашу картку. Будьте уважні. Обравши зняття готівки, вкажіть суму. Банкомати видають лише певні номінали, наприклад, по 100 або 500 гривень. Якщо банкомат не належить вашому банку, система попередить про комісію. Уважно прочитайте. Після видачі готівки відразу заберіть гроші. Через кілька секунд банкомат може їх затягнути назад. Не забувайте свою картку в банкоматі. Крім видачі готівки, банкомати надають багато додаткових функцій. Ви можете дізнатися баланс, змінити PIN-код, поповнити мобільний рахунок або оплатити комунальні послуги. Зручно, швидко і без черг у відділенні. Безпека – це головне. Завжди стежте за оточенням, не допускайте сторонніх до екрану чи клавіатури. Завершивши операцію, натисніть «Вихід». Переконайтесь, що забрали картку, готівку і чек. Не залишайте банкомат, якщо щось не завершено. Якщо щось пішло не так, не панікуйте. На кожному банкоматі є телефон служби підтримки. Якщо картка заблокована, її можна терміново розблокувати через мобільний застосунок. Якщо гроші не видані, але списані, збережіть чек і зверніться у банк. Не приймає картку? Спробуйте інший пристрій або скористайтесь онлайн-банкінгом.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал Prostobank TV, щоб дізнатися ще більше практичних порад щодо фінансів, банківських послуг та особистої безпеки. Посилання в описі цього відео. До нових зустрічей!